Привіт! Хочу показати, як простим способом я роблю відкоси на дверях. Тобто поставив двері декілька днів тому, пообрізав піну, тоді не встиг відкоси зробити. Сьогодні взяв, обклеював двері целофаном, скотчем якомога більше, щоб це, щоб чим поменше їх захляпати. У мене двері металопластикові. Ось з такими вставочками. О. Наверх дав металеву сітку. Ну, типу, зверху стоїть кутник, і щоб розчин краще зачіплювався. Старі двері були трішки нижчі, ось старі двері поставив в літню кухню. Не були нижчі. Зараз, зараз поставив, по-моєму, висотою два десять. Верх розвалював, трішки перемурував, ставив наверх сітку. Ну, на, на боки на відкоси не бачу сенсу сітку ставити. Тобто, ось як воно виглядає. Ну тут як вибивав двері, то трішки пішло. Ну, в майбутньому кришу планую піднімати до рівня з, з хатою. О, а поки так. О, показую. Ну, я завжди використовую правило. Ось, формую відкос так, як мені треба. О, зараз, зараз рівнем виставлю і просто буду захляпувати цю ділянку. Одне, одною рукою там чи коліном притримую, захляпую, трішки кельмою підтягую чи шпателем. О, і це я, о, далі е, правило притягується, в принципі, саме тримається. І потім ривками вверх-вниз зсовую правило. Зверху роблю аналогічно, тільки виставляю правило плюс-мінус по, по рівню. Ну, не плюс-мінус, а по рівню. Е, дю, забиваю тут, наприклад, дюбеля, тут дюбеля. Можливо, зараз на відео покажу. О, також потрішки захляпую. О, шпателем стягую. І в кінці таке дощиною. Ну, до речі, шпателя буду використовувати в даному випадку. Дешево. Десь маю нормального шпателя, але в даному випадку мені не треба. Ось затирати було такою дощиною, вона вже, в принципі, стерта. Але вийде плюс-мінус рівно. Тобто цемент використовую, по-моєму, миколаївський. Замішую один до чотирьох. Міксером мішаю.
І зараз буду показувати, як воно в мене виходить. Ось виставив правило. Трішки нахляпав. Трішки спочатку з'їхало, поки набив руку, скільки його треба нахляпувати, як, як то кажуть, тому що о, товщина в мене трішки немаленька. Пінопластик клеїти не хотів, не, не люблю того. Ну тут менший зазор, тут трішки більший вийшов. Тобто я під рівень виставив, зараз акуратно, щоб правило не збите. Ось. Ну і це вже в мене буде сформований відкос. Тобто, а, якщо так дивитися на двері, о, тобто в мене, ну, не дев'яносто градусів, там градусів сто в мене буде. Тобто десь міліметрів п'ять нахльост на двері я буду робити. І так формується в мене відкос. Тобто, ну, буквально хвилин п'ять цегла, хоч я її змочив, два рази змочував, тобто шланг лежить, ну, за мої некрасиві сходи. Поки вибачаюся. Після відкосів планую вже й зайнятися сходами. І щебінь скоро має приїхати, ну не суть. О. Кажу, хоч цеглу я змочив два рази, тобто відкоси я змочив два рази. А цегла трішки в себе втягнула воду. І зараз вона з розчину воду потягне, розчин трішки пристигне і буду так ще через хвилин п'ять підхляпаю, ще пристигне і потім витягну шпательком відкоси. І так, використав першу порцію розчину на півтора метрове правило, якраз відро розчину пішло. Тобто вже, вже правило я зняв. Ну, трішки воно зараз таке горбисте, бо ж і, і, і правило як стягував, трішки повело, і це, але я дощиною зараз сформую відкоса, затягнув. О. Тобто забив, забив зв'яха, щоб поставити правило, виставив правило під рівень далі і вже ось переставив доверху. Ну, типу, пів відкоса моє сформовано, зараз ще пів трішки втягне, дохляпаю, знову правило стягну. Тоді я зроблю так з цією стороною. Ця піде швидше, бо тут менша товщина. Бо тут трішки ось Трішки є. Ну і відкоси, в принципі, в мене майже ідеально рівні виходить. Бо я до того трішки дотошний. Я люблю, щоб рівні відкоси були. Хоча я не спеціаліст взагалі в тій галузі, але роблю сам. Можливо, жлоблюся, хоча самі по собі двері шістсот чи сімсот доларів. В принципі, відносно не дешеві двері. Але на відкосах жлоблюся, роблю сам. Ну і двері ставлю сам. Зараз буду показувати далі. Ось до хляпав я вже бокові відкоси. О, до речі, навіть цвях випав, правило тримається. Вже трішки воно ось. Ну, ще м'яке, але підсохло. Тобто показую, як я стягую правило. О, те, що є горбики, кажу, вони зараз воно чуть прихватить. Зараз чуть буде тріщини впускати і можна буде підтягувати дощиною. Підтирком, чи як він то правильно називається. Ось. Получається, тяну донизу і трішки вбік. Ось. Тобто є трішки кривизна, але кажу, вона, вона зараз підтягнеться. І відкос буде рівненький. Зараз виставляю правило вертикально, забіл по краях поцвяхую. І по... Ось виставив правило зверху. Прийшлося правило ставити горизонтально, вертикально не вийшло, щось я прорахувався. О, що в мене не вистачить висоти. Ну, і так піде. Зараз показую вертикальність. Ну, коротше, не виходить одною рукою. Зараз. Ось. Вертикальність. Зараз трошки прихляпаю і буде триматися. Вже правило. Ось трішки прихляпав верх. Справді, це сама цікава частина всієї роботи. Ну і по суті, зняв тільки що правило спочатку. Нахляпав в боки, щоб тут зазори трішки зменшились. Ось. Понахляпав в боки. Тепер поставив правило. Зараз те і притягнеться.
І буду дохляпувати. І далі буду показувати результат. І так, ось як воно в мене вже виходить. Вже, в принципі, відкоси майже захляпані. Зверху також захляпав, зараз трішки пристигне. Ще чуть кальмою підтягну. А так вже ось. Ну, бажано ще водичкою трішки попшикувати, бо вологу втягує і формуються тріщини. А. Але коли формується тріщини, воно вже дає зрозуміти, що воно вже готове, щоб його затирати. Тобто зараз ще хвилин п'ять трішки підтягну, зніму правило, попідхляпую грубо, ну, позахляпую ці зазори, тут позахляпую і можна буде затирати відкоси. Так, йдемо далі. Ось. Відкоси готові до затирки. Типу зараз буду підхляпувати зразу під доску, під, під тирок і затирати. Ось. Така виходить, виходить груба штукатурка. Пішло мені майже два відра розчину, ще пів відра розчину. Чотири, майже чотири відра розчину, ще пів відра розчину в мене залишилось. Якраз сформувати відкос. Ось формую вже підтирком відкоси. Ну, тобто стіни в мене не є сильно ідеальні, але відкоси вже формую. Ну, там ще моментом підправлю. Тобто ось затираю, потім ще підправлю. Ну, типу, тиво, це просто акуратно потім зріжеться. Невеличка так фасочка зробиться. О, а вже ось в процесі підтирки. Тобто мочаю воду, підтирка і отако. Тобто спочатку бік, і тоді одною рукою не, не сильно зручно. Мочаємо воду.
Ну, типу, ось. Видно, що треба трішки додати розчину. Ось, додаємо. І пішов. Ну, типу. О. От, наприклад, тут, якщо що, зняв. О, і ось. І зараз так доверху буду йти. О, тут ще, ще трішки підітру. І от так, таким чином працюємо. Ну і ще, ще небагато. Ось, сформував я відкоси затирком чи підтирком, чи як він правильно називається. О. Ну, типу, вивів до стіни там, як получалося. Зараз ще покажу один момент. Ну, типу, не хотів знімати повністю роботу. Зверху зараз, може, пальцем навіть підведу. Ну, то не принципово. Не хотів знімати повністю роботу, бо це так довга була, можна так сказати, дурна робота. Е, підтирком все вивів. Саме важче було це біля завісів, підтирок ледве проходив. О, і завжди, що я роблю, беру кісточку, просто вмочаю воду і ось. Зараз. Ось. Навіть, ну, типу, щоб не сильно був вологий. І от. І виходить, ну, звичайно, що видно, що це штукатурка, а не шпаклівка. Але воно по максимуму зливається зі стіною. Ну, камера може цього не передасть, але воно зглажує всі нерівності, тобто зараз, ну як зглажує? Споріднює, можна так сказати. Що так взяти, да, це зайняло в мене півдня, тобто якби я десь був на шабашці, я б нічого не заробив. Тобто, як то кажуть, є, є такий вислів. Ой. Скажи, хто тебе цього навчив? Ніхто. Воно і видно. Так само і про мене. Тобто, хто мене цього не вчив, я, я собі так суто для себе.
Роблю. Але кажу, якби десь десь був на шабашці, то я би нічого не заробив би з, з, таки, з такими темпами. О. Ця робота довга, але кажу, я по чуть-чуть, тоді йшов другу роботу робити, тоді вертався. О. Ну, як, наприклад, як вікна, на вікнах відкоси робив просто, о, переставлявся на тому трохи, на тому трохи. То я там за скільки за. Ну, за півдня три вікна робив великих. О. Ну, коротше, отак робиться. Зараз зніму плівку з дверей, покажу, що, що в мене вийшло. І ось результат роботи. Дякую за перегляд. Слава Україні!